Народознавство. Добрий ранок, мої малята, добрий день, шановні батьки. Сьогодні у нас з вами заняття, тема «Український традиційний сільський житловий комплекс». Сьогодні ми з вами, дітки, будемо говорити, продовжувати про українську хату. Українська хата у нас була невеличкою, але мала гарний вигляд і привабливий. Стіни хати були глиняними, чисто побіленими. На хаті були вікна, двері. Дах частіше вкривали соломою, добре зберігав тепло. Вікна хати були невеличкими, прямокутної форми. Вони знаходяться, вікна, низько біля землі, як ви бачите, да? Вікна були дерев'яні. Українська хата оточена плетеним парканом, як ви бачите. Погляньте, як раніше жили люди в нашому рідному краї. Потрапивши на подвір'я, можна було крізь велику браму. Бачите, ось брама, дітки. Це в'їзні ворота, якщо треба було заїхати на конях чи на волах. Або крізь хвіртку можна було зайти. Ну, це не вхідні невеличкі двері в паркані. Найбільшою будівлею, як ви бачите, тут була хата. Далі біля будівлі з хати поряд розташований був хлів, дітки. Хлів і курник. Так, ви бачите, що в курнику ходять воно свійські птахи. Ми з вами вчили, що це курочки, гусочки, качечки. Далі ви бачите комора. В коморі ми зберігалися їхні пожитки. Так, далі у нас там хліб зберігався, зерно, продукти. От, далі був у нас льох, дітки. Льох тут зберігалися овочі. На зиму льох був східцями вниз, призначений для зберігання овочів та фруктів. Далі у нас був оберіг, дітки. Це у нас повітка з чотирьох отаких от стовпчиків, де у нас зберігалося сіно. А сіно зберігалося для в хліву. Тут знаходилися сільські тварини, там корови, вівці, коні. І тут зберігалося сіно для них. Рядом був колодязь. У колодязі брали водичку, напували сільських тварин і для їжі. Далі був саж. Як ви бачите, саж, у сажу знаходилися поросята.
Так, далі у нас була клуня. Ось ви бачите, зберігалося сіно там також у клуні. От. Потім ми бачимо далі у нас вітряк. Люди самі мололи борошно, зерно на борошно. Ще була у нас такий от криниця у людей, де люди брали такий як журавель з відром. Люди набирали водичку, носили в криниці. Була у нас церква, як ви бачите, на окраїні села. Люди відвідували церкву. І бачимо ми, що, дітки, весь двір огорожений різними заборами. То паркан, то перелаз, то тин, тако, мур, частокіл. Різні були назви. Біля дому було озеро. В озері у нас купалися качечки, як ви бачите, качечку з каченятками. Отакий у нас був сільський двір, дітки, щоб ви його побачили, запам'ятали і пам'ятали про наш рідний край. До побачення!